Друзі, всім привіт! Аврора, господарські товари для кухні, для дому. Запрошую до перегляду. Соковитискач ручний пластиковий двісті двадцять п'ять мілілітрів, різні кольори, жовтий, сірий, двадцять дев'ять. Контейнер харчовий, герметичний, пластик, М-хаус сорок дев'ять. Сухарниця прямокутна, ажур, колір бежевий, коричневий, тридцять чотири гривні. Ціну знижено, серветниця дозатор, пластиковий кольоровий з написом сімдесят сім гривень, коштувала сто дев'ятнадцять. Стакан мірний прозорий сто п'ятдесят мілілітрів дванадцять. Стакан пластиковий з кришкою чотириста мілілітрів, різні малюнки тридцять дев'ять. Стакан пластиковий з кришкою Тітіс шістсот п'ятдесят мілілітрів, малюнки в асортименті сорок дев'ять. Чашка пластикова триста сімдесят мілілітрів, колір різний, жовтий, зелений, фіолетовий, двадцять чотири гривні з малюнком. Малюнки в асортименті двадцять дев'ять. Чашка пластикова Pop-It, різні кольори, різні. Малюнки в асортименті коштує шістдесят дев'ять. Чашка поїлка, дитяча пластикова з трубочкою, різні кольори, коробочці дев'яносто дев'ять. Тарілка глибока, силіконова, дитяча, ліро, різні кольори сімдесят сім гривень. Чашка пластикова горох в асортименті сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Салатниця пластик, кругла, кольорова, два з половиною літра, зелений колір тридцять чотири. Салатник пластиковий квадратний, червоний колір один і п'ять літрів двадцять сім. Підставка органайзер, ротанг на чотири відділи. Різні кольори сорок дев'ять.
Новинка салатник скляний, прозорий Комо Гастро Ріпс, діаметр сім сантиметрів, маленький, двадцять дві гривні. Соусниця скляна з ручкою, прозора, п'ятдесят дев'ять. Салатник скло-керамика Віттера, фіолетова орхідея, діаметр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сорок чотири. Салатник скляний, фіолетова орхідея, діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів, сорок дев'ять. Тарілка десертна, скляна, білий колір, люмінарк, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сорок чотири. Тарілка супова Віттера Бланка, діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів, білий колір, п'ятдесят п'ять. Салатник скляний Віттера Бланка, діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів, сорок дев'ять. Тарілка десертна, фарфорова, з малюнком сердечки, шістдесят чотири. Тарілка скляна, квадратна, Барміолі Роко Парма для правильного харчування, сто сорок дев'ять. Піала з червоної глини, орнамент колосок, діаметр п'ятнадцять і п'ять сантиметрів, нуль сім літра об'єм, шістдесят чотири. Горшик для запікання керамічний із візерунком нуль сімдесят три літра, шістдесят чотири гривні. Фруктовниця пластикова кругла, природа, три літра, сорок дев'ять. Тарілка глибока пластикова, серце, салатниця сорок дев'ять. Лоток для столових приборів, пластик, коричневий колір, сорок дев'ять гривень. По акції контейнер для сипучих, пластиковий квадратний, Prime, нуль сімдесят п'ять літра, двадцять дев'ять. Контейнер круглий на закрутці, вінтаж, нуль тридцять літра, п'ятнадцять.
Контейнер круглий вінтаж нуль двадцять два літра, в асортименті кольори чотирнадцять. Банка на закрутці вінтаж нуль п'ятнадцять літрів дванадцять. Контейнер харчовий квадратний, мультибокс, діамедіа маленький, круглий мультибокс сім гривень. Набір контейнерів харчових М-хаус три штуки. В асортименті білий, рожевий, сірий колір сто дев'ятнадцять. Набір контейнерів харчових Holy Life нуль чотири нуль шістдесят сім один і два літра, об'єми сто дев'ять. Набір контейнерів Holy Life нуль вісім, один і три, два і три літра сто тридцять дев'ять. Гарна новинка, пляшка для соусів, пластик, білий колір тридцять чотири. Контейнер круглий на закрутці з візерунком нуль шість літра в об'єм двадцять два. Контейнер круглий з візерунком один і один літр двадцять чотири. Контейнер круглий з візерунком один і шість літра тридцять чотири. Контейнер харчовий пластик кристал сорок чотири гривні. Знову в Аврорі рушник вафельний кухонний, текстиль тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр, з орнаментом тридцять чотири. Серветка кухонна мікрофібра, синій акцент тридцять на тридцять сантиметрів розміри двадцять два. Рушник кухонний мікрофібра, однотонний квадратик, сірий колір тридцять дев'ять. Гарна новинка, пляшка для напоїв, пластик. Різні кольори в асортименті з написом Hello Зелений, фіолетовий, рожевий колір сто тридцять дев'ять. Термос металевий однотонний в коробочці. В асортименті різні кольори сто дев'яносто дев'ять. Сітка для раковини пластикова, білий, сірий колір в асортименті п'ять гривень. По акції інструмент для прочищення трубопроводу шістдесят чотири. Футляр для зубної щітки пластиковий, різні кольори шістнадцять. Тримач для зубних щіток пластиковий настінний на блістері двадцять дев'ять. Органайзер для дрібниць, пластик, ес де на три відділа сто сорок дев'ять. Дозатор для рідкого мила, білий пластик плюс бамбук сто дев'ятнадцять. Дозатор для рідкого мила скляний п'ятдесят п'ять. Футляр для зубної щітки та пасти, пластик, різні кольори з малюнком двадцять дев'ять. Футляр для зубної щітки та пасти, круглий, зелений, блакитний, рожевий колір двадцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила, фарфор однотонний, білий, сірий колір сто дев'ять. Підставка для зубних щіток, дрібничок, пластиков, різні кольори тридцять дев'ять. Штора для ванної кімнати, П В Х. В асортименті різні малюнки вісімдесят вісім. Мішок сітка для прання білизни. Я люблю двадцять дві гривні. Зі знижкою тридцять чотири відсотки набір прищіпок пластикових, великих, кольорових двадцять дев'ять. Серветки для прибирання універсальні триста шістдесят п'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів розміри, тридцять штук в рулоні п'ятдесят п'ять.
Серветки для прибирання універсальні Оптималь, білий колір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів розміри, тридцять штук в рулоні, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір губок кухонних меламінових триста шістдесят п'ять вигода, три штуки, двадцять чотири. Набір шкребків для тефлону триста шістдесят п'ять, три штуки, однотонних дев'ятнадцять гривень. Набір губок кухонних різнокольорових три штуки в упаковці двадцять дев'ять. По акції засіб для видалення накипу та іржі антинакипін дев'ять гривень. Засіб для чищення універсальний парус коврочист шість гривень. Таблетки для очищення пральних машин старт три штуки п'ятдесят дев'ять. Засіб для чистки труб турбочист дев'ятнадцять. Набір стикерів для унітазу Цитрус Дак три штуки сорок чотири. Засіб для чищення сантехніки Промакс Кристал сімсот п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять. Засіб для чистки кафлю фаянсу п'ятсот грам п'ятдесят п'ять. Засіб для миття ванної кімнати Сама мультизасіб спрей п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати морська свіжість п'ятсот мілілітрів двадцять сім. Гель дезінфікуючий Онікс Турбо тисяча грам шістдесят чотири гривні. Засіб для миття підлоги аромат фіалки лаванди один літр, аромат лимону сорок два. Рушники паперові, зелені, сто шістдесят листів в паці двадцять чотири. По акції серветки вологі для зняття макіяжу Леді Катон двадцять штук в упаковці сімнадцять. Новинка серветки вологі дитячі Perfect Baby з клапаном сто двадцять штук в паці сорок чотири.
Мило господарське маестро, відбілювання сто двадцять п'ять грам п'ятнадцять. Мило господарське рідке Велі один літр тридцять сім. Засіб для прання рідкий, помічники універсаль сорок два. Гель для прання Велі універсал два літра сімдесят дев'ять. Гель для прання універсальний Екомакс, зимова свіжість три тисячі грам дев'яносто дев'ять гривень. Гель для прання Ваш Фрі універсал сто сімдесят дев'ять. Гель для прання кольорових і білих речей Грунвальд три і сім кілограм сто тридцять дев'ять. Новинка плед двоспальний флісовий Wonder Time. Розміри сто сімдесят на двісті сантиметрів. Великий вибір в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати прямокутний. Колір рожевий, зелений сімдесят чотири. Килимок для дому універсальний в асортименті. Великий вибір, різні кольори, різні малюнки сто двадцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вдалого дня, чудових радісних подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.